Трохи більше 12 мільйонів гривень власних коштів не може витратити міська влада Рівного на свої програми. Гроші на рахунках у казначействі є, але зняти їх не можна. Через це у місті найімовірніше не встигнуть виконати деякі роботи.
Очевидно, що ми не заасфальтуємо тих дворів, які хотіли. Очевидно, що я вже побоюсь розбирати дах. Ну як це шкода, ви розумієте? І я не знаю, що людям казати. 35 проєктів по підтримці ОСББ заморожені практично. У нас на вулиці 24 серпня люди вирізали собі батареї, перероблювали на індивідуальне опалення, другий будинок. І ми їм обіцяли 120 тисяч, я їх перерахував, підписав платежі, а вони не йдуть. Як це може бути?
Подібна ситуація у багатьох містах, говорить Володимир Хомко. Тож він разом з колегами планує уже вдруге від імені Асоціації міст України звертатися до прем'єра та президента. Незважаючи на такі неприємності, Рівне продовжує виконувати бюджет. Так, за 9 місяців його вдалося перевиконати на 3%.
Перевиконання у нас по власних доходах практично відбулося за рахунок податку на доходи фізичних осіб, основна сума перевиконання, і плати за землю. Якщо порівнювати з минулим роком, власні доходи, відповідно, у нас збільшились за 9 місяців 2012 року порівняно з 9 місяцями 2011 року на 33,3 мільйона гривень або на 13,7%.
Обговорювали під час засідання міськвиконкому і питання заборгованості із виплати заробітної плати.
Заборгованість по заробітній платі у місті найменша порівняно з Тернополем, Хмельницьком, Луцьком, Вінницем, Житомиром. Ми маємо 1 мільйон 195, всі решта 2, 3, 4, 5 і 6 мільйонів.
Погодили члени виконкому міську програму забезпечення житлом сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Нині таких у Рівному 103. Щоб забезпечити їх житлом, потрібно майже 27 мільйонів гривень. Для міського бюджету це нереально, а ось від державного уже є пропозиції.
Це перший раз прислали до нас запит, дайте пропозиції, порахуйте приблизно, скільки вам потрібно для того, щоб буде формуватися ця загальнодержавна програма. Перший раз в нас взагалі спитали з державного бюджету, ну, з Міністерства соцполітики, дайте пропозиції до розробки загальнодержавної програми.
Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».